Всім доброго ранку. Трошки походимо знов по моєму городу, по садочку. Хотіла показати вам мою ожину. Виспіла, то дуже-дуже смачно. Дивіться, які розміри у мене на руці. Гарна, солодка. Огірочки, слава Богу, ще не посохли. Вибрала сьогодні ще півтори корзинки зелені. Кукурудза набирається, але цибуля вся посохла. Мабуть, все-таки не треба було її полоть. А як завжди, <laughs> треба було залишити у зілі. Привіт! Жуж! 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 А ми йдемо до чудо-юдо. По-іншому, ну ніяк не назову. Дивіться, якийсь інопланетейшн. Отакі кущі ж, я вже показувала в одному відео. Вони заполонили мені все. Спаржу мою закрили. Вирвала оцей один кущ, мішав нашим кавунчикам. Капець гора. Не знаю, як то, але я таких патісонів точно не бачила. Це я вибрала, мабуть, мо четверту частину. <laughs> Покажу разом наші помідори. Квіточки. Розпочинала я, а потім підключилась моя золота свекруха. І ми отак попідв'язували. Трохи, наче страшковато, що сонце. Але їм, по-моєму, все-таки легше. Вже трохи спіють. Дай Боже здоров'я моїй свекрусі. Сиділа в жару, не можна, я її вигонила, а вона все одно. Не знаю, що краще, чи хай на сонці, чи хай не подв'язані, да в бур'яні.
Спіть потихеньку. Хоча, бачите, листочки жовтенькі чи сухенькі. Ну, яке буде. А сьогодні в нас по плану білий налив. Будемо закривати компот. Привіт-привіт. Ось і я. Зараз піду точно провірю, скільки градусів на градуснику. тридцять три. Нічого собі, дванадцята година дня. Будемо закривати сьогодні компот із білого налива. Наготувала я тут баночки, понабирала води, тому що світло виключають. У нас виключають десь три години є, три години нема. Чомусь у нас сьогодні світло не тухне. Даже не знаю. Буває, коли співпадає з графіком, а коли ні. У мене тут гарно, а мене все веде до моїх ромашок. Ну, чи не гарні? І ромашки, і я красуня. Я сьогодні наділа і на голову, і в білому. Спасаємося від жари. Буде приступати. Кому цікаво, будь ласка, приєднуйтесь. Зараз помиємо банки. Буду я стерилізувати в такій моїй мисці. Це свекрушина миска. Тут, дивіться, входить шість трьохлітрових банок і одна двохлітрова, щоб гарно стояло. Зараз помиємо. Гарні. Нарешті всілася. Ой. Яблука в цьому році гарні пригарні. Прям такі, наче сонечко.
Нічого я не роблю, дивіться. Отак помила, отам видовбала. Корінчик не відрізаю, тому що за корінчик гарно яблучко брати і їсти. І зложую. Баночки в мене вже стерилізуються. Поналожую у баночки. Отдельно зварю сироп, залю і буду стерилізувати самі банки. Ось така в мене роботка. Дівчата, спеціально включила телефон. Ну як тут можна їх не їсти? Дивіться, яке репнуте, гарне. Я, мабуть, уже <laughs> скоро лопну. Смачні рум'яні яблучка. Продовжуємо. Ще одне і, мабуть, все. М-м. Смак літа. Вони трохи, може, деяке зеленувате, але це нічого. А є такі аж репнуті. Ну, ви також бачили. Так. Все, закінчую. Зараз іду по баночки. Уже застерилізувались. Ой, дивіться, яке. Але не буду. І зараз будемо наложувати. Так, все. Баночки наші готові. Яблучки наші готові. Тут у мене цукор і лимонна кислота. Я спочатку засиплю цукор і лимонну кислоту. На трьохлітрову банку кину отакий стакан цукру і десь примерно на кончику ножа лимонної кислоти. Ви знаєте, подумала і вирішила кинуть по півтора стакана. Пам'ятаю, мама моя колись кидала, мабуть, півлітрову банку.
В общем, півтора стакана. Ну, це не важливо. Головне, щоб був цукор і лимонна кислота. Хто любить солодше, кидайте більше. Хто любить не таке солодке, кидайте менше. У кого є гроші на цукор, кидайте більше. У кого <laughs> нема грошей на цукор, кидайте менше. Тепер яблучка. Колись у дев'яності роки, пам'ятаю, <laughs> ну, багато хто знає, зовсім цукру не було. Тому ми закривали консервацію без цукру. А потім зимою відкривали і солодили. Я знаю, закривала аличу. Алича кисла, вона не пропадає. Так, накидаю. Помощниця прийшла. Можеш зайти в кадр. Ой. Привіт, привіт. Донечко, ну що, вода в нас, до речі, воду я вже поставила, щоб заливати. Зараз накидаємо яблучка, заллємо кип'ятком, накриємо кришечками і будемо стерилізувати у нашій здоровій мисці. Трьохлітрову банку буду стерилізувати, мабуть, хвилин двадцять. Не влазить, що робить? З'їсти не хочу.
Порізати.
Порізати, <laughs> Даша каже. Ну що, наложили, тепер понесемо у літню кухню. Там зальємо кип'ятком і поставимо стерилізуватися. Ого! Дашуня у мене сьогодні помощник. Яблуки яблуками, але ми із донею нарвали спаржі, оборвем і будемо їсти. <laughs>
Себе наче в школі на трудах відчуваю. Ми там теж квасолю обривали і лущили.
А, обривали? Понятно. А я вже забула про школу. У мене трошки давні було. Так, і вирвали цибульку сімейну. По-моєму, зовсім вона вже висохла. Позакривала я яблучка, винесла вам одну баночку. Тут видні, показати і розказати рецепт. Приготовили баночки, постерилізували, помили яблучка, положили яблучка, кинули туди півтора стакана цукру, на кончику ножа лимонної кислоти, залили баночки кип'ятком і поставили стерилізуватися на двадцять хвилин.
Зимою буде смакота. Да, Даша?
Ага.
Дашуню вкусив комарик. А ми все в спаржі. Ми вирішили зірвати всю спаржу, перемити і щось придумаємо. Мабуть, або закриємо, або положимо у морозильник, який дуже часто відключається. <laughs> Дашу. Вся в труді. Доця, чому мене позвали сьогодні Золушку? Не знаєш?
То, що я прийшла.
<laughs> Гарна така, дівчата, спаржа. Нажаримо, наїмося.
Я вже нічого не
Дашуня притомилась. Але ми ще вирішили. Поїдемо зараз. Доця.
Купатися.
Ура! Там десь у нас у річці вроді би купальню розчистили. Нарешті ми їдемо купатися.
А, мама не тримає сьогодні?
Їдемо купатися, діти везуть мене купатися. На вулиці скільки? сорок? Сонце гріє і пече. І Жужа з нами. І хо-хо-хо-хо, хо-хо-хо. Від'їжджаємо.
Я запишу.
Ну що, будемо купатися?
Та ні, вона як
Клас. Жужа, Жужа покупалась, довольна.
І стірка наша.
Довольна.
Я кажу, я і це, я електроенергію економлю, на річці
А,
Ну-ка, Дениса
стираю.
ну, правильно.
пойти ще позвать.
Красота.
Так на Одесу, мам, ми все одно з'їздимо.
Обязательно. Загубила десь свій картуз, поки бігала туди-сюди. Дякую за перегляд. Всім миру та добра. До зустрічі!